Привіт, люба Христю! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю, щоб твоє життя було як катання на лижах, щоб ти дуже насолоджувалася підйомами і насолоджувалася великою красою і отримувала завжди такий драйв, як на
Христю, вітаю тебе з
Е, побільше тобі любові в твоєму житті, здоров'ячка, щоб твої було в тобі сили виконувати ті обов'язки, які на себе набрала вже, і починати багато нового всього. <laughs> Хутро вже втікло, яке ми, <laughs> яке ми планували <laughs> його додовбав. Так що, е, всього, всього, всіх тобі благ. Хай тебе, я заступниця завжди тебе оберігає на небі. Ну і вітаємо з днем народження.
Привіт, Христя. Вітаю тебе з днем народження. Я і кіт <laughs> Сніжок теж тебе вітаю з днем народження. Бажаємо тобі, ну, банально, <laughs> але, але найбільше, що потрібно, то міцного здоров'я, миру, всього доброго тобі в твоїх справах, які ти маєш, всіх твоїх починаннях, успіхів тобі, <laughs> бачиш, кіт нервує. Успіхів тобі в твоєму навчанні, в аспірантурі, в майбутній роботі, любові тобі, кохання, щастя, всього тобі най-най-найкращого і побільше. Вітаю! <laughs> Ти чуєш?
Дорогенька наша Христя, дуже рідко в житті зустрічаються люди, за яких ми хочемо дякувати Богу. А за тебе ми дякуємо Богу завжди. Дякуємо тобі, що ти часто виступаєш нашою совістю, нашим прикладом, як треба поступити, як треба вчинити, як треба любити, як треба надіятися, як треба для інших жити. І бажаємо тобі, щоб е, ти не мала страху, щоб ти не боялася робити перші кроки, щоб ти не боялася відчувати екстремальні круті емоції, щоб ти не боялася вчитись, відчувати, жити, насолоджуватися життям. Тому що тебе в тому житті за дві роки вперед веде Бог, а ми стоїмо взаді. І якщо щось, ми тебе зловимо. Ми тебе дуже-дуже любимо.
Кожному з нас можна позаздрити, тому що у нас є такий друг, як ти, Христя.
Нас з тобою пов'язують дуже особливі моменти. Це ранкова Френсіс Ха, це львівська майстерня шоколаду і проведені ранки в ній, це кумедні і смішні моменти, які ми <laughs> проводимо разом. Ти особлива людинка, і я думаю, що ти особлива для кожного з нас. Хочу побажати тобі, щоб в твоєму житті було дуже-дуже багато приємних моментів, і все, що ти собі побажаєш, щоб здійснялося в тебе. І щоб воно приходило в якийсь такий надзвичайний спосіб, який ти б ніколи собі не, не очікувала, і раптово, і так несподівано. Дякую, що ти в нас є.
Е, Христя, що я можу сказати? двадцять шість, знаєш, як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Я то вже пережила. І що я тобі хочу сказати? Бери чистий папір, бери ручку, бо кожен рік це як чистий білий аркуш. І записуй все, що ти хочеш. І наступного року зустрінемося і звіримося з тим е, списком, який ти собі написала, і перевіримо, що ти зробила, що ти не зробила. Натхнення тобі, Христя, ми тебе любимо.
Па-па! Невеличке поздоровлення.
Від Фіони.
Привіт! Христя, з днем народження!
Я нервничаю перед камерою.
Привіт!
Привіт.
Христя, вітаємо тебе з днем народження. Щоб ти завжди залишалася такою позитивною, хорошою, уважною до всіх. Бажаю тобі бути в цьому житті великою людиною, великою для нас, серед нас і великою для цілого світу.
Від себе хочу, Христя, побажати тобі е, дуже багато хороших, щирих людей поруч, таких як ти, тому що ти є дуже хорошою, щирою, справжньою, розумною, цікавою людиною. І хочу побажати тобі в житті зустрічати саме таких людей, як ти. І щоб в тебе все було якнайкрутіше в житті.
Багато позитивних емоцій, вражень, моментів.
Щастя, здоров'ячка, успіху в всіх твоїх задумах, планах, от всіх справах твоїх, які ти тільки собі задумаєш, щоб тобі все вдавалося, і ти досягав завжди успіху.
Ну і, звичайно, здоров'я. Здоров'я, бо це саме основніше, що в нас є в житті. І здоров'я як фізичного, так і душевного. Душевного спокою, затишку, рівноваги. Щоб ти завжди дійсно була такою, як ти є. Ми тебе дуже-дуже любимо, поважаємо, цінуємо. І багато-багато любові від всіх, від рідних, від близьких, від коханої людини. І всього-всього найкращого тільки.
За тебе, Христя!
За тебе!
Ура!
З днем народження!
З днем народження!
Днем народження, вітаємо!
Ми тебе любимо!
Народження, Христя! Вітаємо!